Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому більшість дівчат, які починають в'язати, здаються і кажуть, що у них руки просто не із того місця. Все тому, що ви просто не знаєте технічних моментів, які повинна зробити майстриня перед тим, як почати виріб. А саме головне – це те, що потрібно зв'язати зразок для того, щоб визначити петельну пробу вашу, особисто вашу, тому що петельна проба у кожної майстрині різна. Тому я вам хочу показати на прикладу дві деталі, зв'язані однаковими спицями, з однаковою ниткою, але одна деталь випрана, одна ні. І ви побачите, яка різниця у цих деталей. Ось спинка мого майбутнього жилету. Вона ще не випрана, але тут проведені всі технічні розрахунки для того, щоб отримати ось таку деталь. Це та сама деталь, яка вже випрана, і над нею проведені всі махінації, які потрібно було провести. Однією різницею є у цих двох деталях тільки глибина горловини. Але візуально ви можете подивитися, яка у них різниця в ширині і довжині. Якщо би я не в'язала зразка, то я би не отримала деталь таку, яка мені потрібна.